Доброго дня! Сьогодні поговоримо про нову таку роздачу від біржі Bybit. Називається вона «Прогнозуй і вигравай». Призовий фонд складає тридцять тисяч доларів. Ці акції можуть прийняти всі учасники, які зареєстровані на біржі. Тут не потрібно ніяких вкладень, тобто навіть з нульовим депозитом ви зможете звідти забрати пару баксів. І так, давайте розбиратись разом. Акція буде тривати з чотирнадцятого жовтня по двадцять сьоме. А ті, хто підписаний на мій телеграм-канал, вже знають про цю акцію та активно приймають в ній участь. І так, як ми тут будемо заробляти? Все просто. Після того, як ми нажмемо зареєструватись, нам дадуть безкоштовно п'ятсот балів. І нам потрібно буде вгадувати, куди піде курс, вверх або вниз. Якщо ми вгадуємо, наші бали подвоюються. А якщо курс обраної вами торгівельної пари зріс або знизився на найбільший відсоток за день, то наші бали збільшуються в чотири рази. Якщо наш прогноз не здійснюється, то ми втрачаємо всі бали, які ми ставили. І так, давайте нажмемо кнопку «Зареєструватись». Так, ось тут гортаємо донизу та нажимаємо «Отримати свої п'ятсот балів». Як бачите, нам ось дали п'ятсот балів, тепер ми можемо ставити прогнози. І так, давайте тепер перейдемо до самого цікавого, а конкретно за що ми будемо отримувати свої винагороди. В цій акції є декілька подій, за що ми можемо отримати винагороди. Перша подія – це за те, що ми війдемо в топ сто по кількості балів, які ми назбираємо за період цього конкурсу. Як бачите, я зараз знаходжуся на тисяча чотирьохсотому місці при умові, що в мене на балансі п'ятсот балів. Чим більше в мене балів, тим на вищому місці я знаходжусь в рейтингу. Ті, хто увійдуть в топ сто по балах, розділять призовий фонд в розмірі десяти тисяч доларів. Також тут є ось така дуже чудова умова, що всі ті, хто не попадуть в топ сто, але наберуть мінімум три тисячі балів, отримують частину призового фонду в розмірі п'ятнадцять тисяч доларів. Тобто призи отримують всі, хто набере мінімум три тисячі балів. І друга подія – це для тих, хто набере найбільшу кількість правильних прогнозів. Ключова фішка в тому, що тут не важливо, скільки ви ставите голосів. Мінімум тут можна ставити десять голосів за один проект. Тобто, якщо у вас, наприклад, є п'ятсот голосів, ви можете кожного дня голосувати. Тобто, чим більше ви проголосуєте і більше у вас буде правильних прогнозів, тим більше ви будете в рейтингу. Зараз я покажу, як робити це найбільш економно. Дивіться, ми можемо голосувати мінімум на десять балів. Ставимо, наприклад, що біткоін піде вниз. Нажимаємо падіння, ставимо десять, це мінімум, та нажимаємо прогноз.
І таким способом ми ставимо на кожну криптовалюту. Чим більше у нас буде правильних прогнозів, чим вище ми піднімемося в рейтингу ось цієї події. Так, тепер я вам розповім, як отримати ці бали. Саме проще це просто торгувати на споті та отримувати по сто балів кожного дня. Також можемо отримати по п'ятдесят балів за торговий обсяг більше двохсот доларів. Тобто за кожні двісті доларів ми будемо отримувати по п'ятдесят балів. І, звичайно, за рефералів. Якщо ви будете під час цього промо приглашати нових людей, які будуть реєструватись по вашому реферальному посиланню, ви будете отримувати по п'ятсот балів. Так, давайте я вам ще раз покажу, як поставити прогноз. Дивіться, ось, наприклад, ми будемо думати, що ікс ар пі впаде. Ми нажимаємо на падіння, обираємо кількість монет, наприклад, десять, та нажимаємо кнопочку. Все, наш прогноз зберігся, і через двадцять чотири години, якщо наш прогноз був вірний, нам подвоять наші бали, якщо ні, вони просто спишуться. Також рекомендую вам переглянути інші мої відео, тут дуже багато варіантів є заробити на криптовалюті. Всім дякую за перегляд і бажаю вам максимальну кількість балів.